Ідеальний кутовий диванчик. Ця моделька називається Гаррі, а ідеальний він тому, що він змінюється по розміру, зручний для сидіння і класно підходить для щоденного сну. В чому прикол? три на метр сімдесят і можна зменшувати або збільшувати кутову частинку так, як вам потрібно. Дуже легка система розкладання, буквально однією рукою, і у вас два рівних спальних місця. По розміру вони у нас тут сто п'ятдесят на двісті сорок. Якщо зменшити, буде менша довжина. Крім того, є ніша для зберігання речей. Тут ніші немає, але тут за рахунок, е, системи розкладання її бути не може. І так само назад дуже легко складається. Базова ціна дивана п'ятдесят дві тисячі гривень. Цей дорожчий за рахунок тканини п'ятдесят п'ять сімсот. І якщо ви робите якийсь нестандарт, там зменшуєте підлокітники, збільшуєте ширину, то ціна також піднімається. Але в загальному це дуже адекватна ціна за таке наповнення. Тут іде без пружини наповнення. Придбати диванчик Гаррі прямий, е, кутовий або прямий, он там у нас синенький є, можна на сайті soloha точка ua. Прям взяти в наявності або замовити, в шапці профілю телефон для зв'язку.